Всім привіт! З вами я, Костя Фолстен. Останнім часом мене зацікавила історія футболу. Думаю, вас також. Ось я і вирішив дослідити еволюцію того, без чого футбол неможливий – еволюцію м'яча. Звідки він з'явився, хто його вигадав, скільки коштує найдорожчий м'яч і чим грають в УПЛ, Лізі чемпіонів та на чемпіонатах світу. Про все це та не тільки у цьому випуску. Також з радістю повідомляю вам, що у цьому випуску буде конкурс від FanSport, в якому ви зможете виграти реальні гроші, не витративши своїх. Однак для цього потрібно мати аккаунт, тож скоріше реєструйтеся за посиланням у закріпленому коментарі. А я із задоволенням розпочну свою розповідь. Щоб зрозуміти, звідки взявся футбольний м'яч, треба дізнатися, коли взагалі з'явилися перші м'ячі. Історія цього спортивного снаряда починається з сивої давнини. І що цікаво, він з'явився у різних прадавніх культурах, які навіть не підозрювали про існування один одного. Стародавні єгиптяни обожнювали м'яч і навіть зображували його на стінах своїх гробниць. Часто такі малюнки розповідали біографію покійника, і якщо він щось любив за життя, то це знаходило відображення на стінах. Рештки м'ячів археологи знайшли під час розкопу гробниць фараонів. Стародавні єгиптяни виготовляли м'ячі з шкіри або кори дерев. Найпопулярніша гра м'ячем у стародавньому Єгипті присвячувалася богам. Це було командне змагання, у якому спортсмени, якщо їх можна так назвати, мали палками загнати м'яч у ворота. Такий собі прадавній мікс футболу та хокею. А ось у стародавньому Китаї найпопулярнішою грою була буцання м'яча ногою цуцзюй. Такий собі дуже древній пращур футболу, який народився у проміжку між 3 та 2 століттям до нашої ери. Китайці змащували невеличкого м'яча маслами та мали влучити ним у натягнуту між двома стовпчиками сітку. Звісно, розмір таких воріт був значно менший за сучасні, тому ця гра не була такою легкою, як здається, на перший погляд. Гра була дуже популярною, тому з часом стала обов'язковою для проведення дня народження імператора. До речі, майже завжди у Китаї були заборонені букмекерські контори. У стародавні часи заставки могли стратити, а сьогодні можна потрапити у тюрму надовго, якщо силовики материкового Китаю запідозрять вас у букмекерській діяльності. Але попри все, ставки на спорт там все одно є, і це мільярдна індустрія. Просто вона повністю контролюється державою і має назву «Спортивна лотерея». Її суть уже проста: ти маєш вгадати підсумок 12 спортивних подій. Такий собі експрес. Тож фактично головним букмекером в Україні є сама держава. Дуже зручно, зважаючи на те, що конкурентів у будь-який момент можна кинути за грати. Дякувати Богу, у нас все більш демократично. І ви можете взяти участь у сьогоднішньому конкурсі та отримати солідні гроші. Скоро я про нього вам розкажу, тож додивіться ролик до кінця. Ну а ми рухаємося далі до прадавньої Японії. У стародавніх японців була дуже схожа на китайську гра.
Теж невеличкі м'ячики та ворота. Називалася вона кемарі. Однак було дві відмінності. Перша: гравці мали забити м'яча у встановлений проміжок часу, який відміряли пісочним годинником. Друга: шкіряний не мав торкатися землі. Так, у Японії також з давніх давен робили спортивні снаряди зі шкіри. А ось стародавні греки вважали м'яч досконалим та бездоганним предметом і надавали йому сакрального значення, бо він мав форму сонця. Саме через це багато греків вважали, що снаряд має чарівні властивості. Перші грецькі м'ячі були виготовлені зі шкіри, яку наповнювали різним легким матеріалом – мохом або пір'ям. Трішки згодом еладійці додумалися накачувати м'яча повітрям. Такий предмет отримав назву фоліс. У більшості випадків греки грали у ручні ігри, однак у деяких з них треба було бити сакральну іграшку ногою. Зокрема, у Спарті була популярна гра епіскірос. За нею гравці мали перекидати один одному м'яча як руками, так і ногами. А ось римляни разом із культурою перейняли у греків і любов до ігор з м'ячем. На відміну від греків, до того, як накачувати повітрям, вони набивали снаряд інжирними зернами. Перейняли римляни і спартанську гру, однак називали її гарпастум. Римський історик Полукс описує її наступним чином. Гравці ділилися на дві команди. Кожна команда захищала лінії, які були накреслені за їхніми спинами. Завдання не пропустити суперника з м'ячем до цієї лінії. Гра дуже нагадувала американський футбол. Гарпастум часто використовували для підготовки римських легіонерів. З роками кордони Римської імперії розросталися, а самі завойовники насаджували свою культуру та звичаї поневоленим народам. Так гарпастум потрапив до Британії, де дуже полюбився місцевим жителям. Одного разу у 217 році нашої ери британці навіть перемогли самих римлян, що стало шоком для останніх. Прадавні мешканці Туманного Альбіону винайшли свою методику виготовлення м'яча. Вони брали дівоче або кінське волосся і обматували ним круглі овочі. Але на цьому британці не зупинилися. Коли стало зрозуміло, що таким чином вони просто переводять харчі, кровожерливі варвари відрубували голови своїм ворогам або злочинцям, їх обмотували у волосся і грали у гарпастум. Уявляю, який стояв запах на футбольному майданчику. Згодом місцеві племена все ж навчилися робити м'ячі з сечових міхурів тварин. Незалежно від британців, на іншому кінці світу, а саме у Південній Америці, індіанці також зрубали голови своїх ворогів, обмотували їх шкірою та буцали, поки не набридне. Але до спорту ніякого відношення це не мало. Коли одне плем'я індіанців перемагало інше у війні, таким чином переможці святкували свій тріумф та принижували переможених ворогів.
Я думаю, кожен з вас хоча б раз у житті грав гумовим м'ячем. Те ще задоволення. Якщо такий снаряд прилетить у обличчя, потім ти ще цілий день ходиш з червоним відбитком на обличчі. І от я думав, який же садист вигадав робити м'ячі із гуми? Подякувати за це ми маємо індіанців з Центральної Америки. У тих краях у всі часи росло дерево гевея. З його смоли, яку ми знаємо як каучук, індіанці і робили спортивні снаряди. Зрештою, після відкриття Колумбом Америки каучуковий м'ячик привезли до Європи. Може, це і стало однією з причин, чому після середньовіччя європейці не грали у футбол головами ворогів. Але у індіанців Центральної Америки каучуковий м'яч навпаки слугував причиною для кровопролиття. Плем'я влаштовувало ритуальні ігри з м'ячем між двома командами. Однак замість церемонії нагородження після матчу було жертвоприношення. Індіанці позбавляли життя капітана команди, яка програла. Як на мене, непоганий стимул для тренувань. Якби такий підхід зберігся сьогодні, боюсь, в УПЛ залишилося б гравців 15. Зате це були виключно сильні футболісти. Це, звісно, все-таки жарти. Я б не хотів страчувати футболістів за невдалі матчі, хоча... Та ні, все забули. Однак заради справедливості варто зазначити, що індіанці також прийшли до того, щоб робити м'яч зі шкіри та наповнювати його повітрям. Як я вже й казав, у цю історичну епоху у Європі полюбляли буцати голови своїх ворогів. Найбільше це любили вікінги та британці, але вже були і шкіряні м'ячі, накачані повітрям. Однак ця епоха цікава нам більше тим, що приблизно у цей час м'ячі почали з'являтися у Київській Русі. Один з них було знайдено під час розкопок у Новгороді. Це був шкіряний снаряд, набитий курячим пір'ям. У часи Русі м'ячі вважалися дитячими іграшками, тому особливої цікавості у дорослих не викликали. Згодом все ж таки і у нас з'явилася своя гра у м'яча. У неї також грали ногами, у ряд ставили курячі яйця, а учасник мав м'ячем їх вибити. Зараз це був би дуже дорогий вид спорту, зважаючи на ціни на яйця. Також на Русі була популярна гра шалига, щось дуже схоже на футбол. Гравці ногами прагнули загнати м'яча на територію суперника. Грали у неї на базарних площах шкіряним м'ячем, набитим пір'ям. Те, що простий народ таким чином розважався, дуже бісило державу та церкву. Держава карала гравців ударами батога, а церква закликала усіх любителів шалиги спалювати на вогнищі. Не тільки на Русі так не любили перших футболістів. На батьківщині футболу в Англії досить довго буцання м'яча було під забороною. Річ у тім, що як таких правил гри тоді не було. Умовно збиралося два села або дві міські спільноти і починали буцати м'яча. І у 90% таких ігор закінчення було одне – масовий мордобій, що призводило до загибелі десятків, а то й сотень учасників.
Щодо британських м'ячів, то технологія їхнього виготовлення дещо модернізувалася в епоху Відродження. Снаряд виготовлювали із сечового міхура свині, потім накачували його повітрям і обшивали шкірою. Приблизно так виглядав середньостатистичний м'ячик того часу. Вважається, що у 16 столітті футбольний м'яч належав шотландській королеві Мері. Наразі він зберігається у музеї Стирлінга Сміта у Шотландії. Промислова революція у Європі та Америці стала дуже сильним поштовхом для розвинення технологій. Не оминула це й технологію виготовлення герою мого випуску. М'ячі з сечових міхурів були дуже непрактичними, адже вони розліталися на шматки після сильних ударів. І це було реальною проблемою для всіх любителів круглого. Однак після 1838 року все змінилося. Саме тоді Чарльз Гудієр відкрив та запатентував вулканізований каучук. Вже у 1855 році винахідник спроектував перший каучуковий м'яч. Треба одразу наголосити, що він дуже відрізнявся від індіанського аналога. У індіанців то був простий шмат каучуку круглої форми. Гудієр же винайшов спосіб, як робити гумову сферу та накачувати її повітрям. Перший такий снаряд зараз зберігається у музеї у Нью-Йорку. Однак у цього м'ячика був недолік, про який я говорив трішки раніше – болючі удари. Невеличкий ліричний відступ. Ви коли-небудь грали на сраку гумовим м'ячем? Я вважаю, що такий тип дворових змагань мали заборонити Конвенцію з прав людини. Бо це ніяк інакше, як жорстоке поводження з людьми не можна розцінювати. Я трошки не в курсі, але здається, зараз молодь гумовим м'ячем не грає. І слава Богу. Тому, якщо ти молодший за 25 років, просто знай, це було дуже, дуже боляче. Але повернемося до винахідників. Отже, шкіряні м'ячі були ненадійними, а гумові завдавали болю. Соломоновим рішенням було міксонути обидві технології. У 1862 році Річард Ліндон винайшов гумову камеру, яку згодом покривали підкладкою зі спресованої бавовни. Зверху вже йшла шкіряна покришка. Також Ліндон винайшов помпу для накачки м'яча повітрям. Таким чином була розроблена технологія, яку і досі беруть за основу для виготовлення м'ячів. Коли Ліндон подарував свій винахід світу, футбол у більш-менш знайомому для нас вигляді вже існував. Тому вже у 1863 році утворюється Англійська футбольна асоціація, яка уніфікувала та видала єдині правила футболу. Однак аж до 1872 року футболісти грали різними м'ячами. Це спричиняло проблеми під час проведення матчів, зокрема конфлікти між командами. Умовно, команда А звикла грати одним м'ячем, а команда Б – іншим. Врешті-решт колективам було складно досягти згоди, який саме снаряд буде використовуватися під час поєдинку.
Тому та ж сама англійська футбольна асоціація розробила стандарт для м'яча, яким можна грати у футбол. Відповідно до нових правил, футбольний м'яч повинен мати сферичну форму з об'ємом від 68,5 до 71,5 см. Маса м'яча могла коливатися в межах від 367 до 425 грамів. Однак і тут була невеличка проблема. М'яч був легкуватий, тому багато ударів футболістів приходилося по горобцях. Аж у 1937 році стандартна вага м'яча стала трохи важчою – 450 грамів. Це правило актуальне і до сьогодення. Вже у 1888 році була створена перша футбольна ліга Англії, тому м'ячики набули серійного виробництва. Що стосується зовнішнього вигляду, то до появи телебачення м'ячі були переважно сірого та коричневого кольору і за структурою більш нагадували волейбольні. Покришка складалася з 18 зшитих між собою шкіряних панелей, а шнурівка закривала ніпель. Перше ТБ, як ви знаєте, було чорно-білим, тому такий дизайн круглих не підходив. Тому з 50-х років ХХ століття м'ячі мали бути білими, а з 70-го – чорно-білими. Перший кольоровий м'яч було презентовано на мундіалі у Франції Adidas Tricolor. Щодо кольору наразі діє лише одне правило – м'яч повинен виділятися на фоні зеленого газону. Класичний для нас форми м'яч набув у 1950-му. Данська фірма Select розробила зрізаний ікосаедр. Він являє собою зшиті між собою 32 панелі, 12 з яких мають п'ятикутну форму, а 20 – шестикутну. В зрізаний ікосаедр розміщувалася камера з підкладкою. Шляхом помпування камери, а точніше під її тиском, м'яч набував сферичної форми. Ну і варто зазначити, що з м'яча зникла шнурівка, що усунуло певний дискомфорт для футболістів. Усі панелі круглого виготовлялися зі шкіри. І тут знову проблема. Під час вологої погоди шкіра вбирала у себе вологу, через що м'яч ставав важким. Звісно, це негативно впливало на футбольний матч. У 1960-му був розроблений перший синтетичний м'яч, який відштовхував вологу. З 1980-го футбольні м'ячі виготовляються з синтетики. Як правило, для виготовлення застосовують поліуретан або полівінілхлорид. Світовим лідером та законодавцем моди стосовно футбольних м'ячів є компанія Адідас. Саме їй належать передові технології виготовлення спортивного снаряда. І це не дивно, адже починаючи з 1970-го німецька компанія є головним спортивним партнером та виробником м'ячів для FIFA. Вже перед Євро 2004 Адідас впровадив нову технологію вироблення м'ячів. Тепер панелі скріплювалися між собою за допомогою термального з'єднання. Так з'явився Adidas Roteiro. Багатьом футболістам він зайшов. Рауль, наприклад, наступним чином вихваляв розробку німців. Найголовніше, я оцінив у Roteiro те, що коли ти отримуєш довгий пас, неважливо, як ти хочеш його прийняти і що зробити з м'ячем після цього. При хорошому правильному контакті м'яч повністю виправдає твої очікування. Осторонь не залишився і Бекхем.
Я відчув, що точність моїх кутових ударів, подач та вільних ударів значно покращилася. Звісно, сказав він це перед тим, як схибити у серії пенальті в матчі з Португалією. Однак своєї думки потім Бекс не змінив, адже за Адіком у нього був спонсорський контракт. Як то кажуть, не треба кусати руку, яка тебе годує. Перед мундіалем у Німеччині у шостому році Адідас вирішили поекспериментувати і розробили м'яч з 14 скріпленими панелями, а не з 32, як було раніше, і назвали його Team Gist. Однак захвату футболістів він не викликав, зокрема через те, що здавався дуже легким та мав непередбачувану траєкторію, що негативно впливалося на точність пасів та ударів. Перед чемпіонатом світу у ПАР Адідас розробив джабулані, який складався вже з 8 панелей. Він також був розкритикований гравцями через свою непередбачуваність. Зокрема, Ікер Касільяс назвав джабулані знущанням з воротарів, а Буфон – ганьбою світового футболу. До речі, найдорожчим у світі м'ячем є якраз джабулані, яким грали у фіналі чемпіонату світу 10-го Іспанія та Нідерланди. Один із іспанських фанів придбав його на аукціоні одразу після фіналу за майже 79 тисяч доларів. Більш таких експериментів зі зменшенням панелей Адідас не робили. Ну, щоб ви розуміли, офіційний м'яч чемпіонату світу 22-го Аль-Ріхля має вже 20 панелей. Як у випадку з мундіалями, так і перед Лігою чемпіонів Адідас презентує нові м'ячі. Офіційний снаряд цієї Ліги чемпіонів має такий вигляд. Згідно з прес-релізом німецької компанії, м'ячі виконані відповідно до новітніх технологій, а особливе покриття призма забезпечує ще й більшу точність. Новий зовнішній шар робить м'ячі ще якіснішими і разом із термальним безшовним з'єднанням гарантує максимальний контроль. Ну що ж, охоче віримо, адже нарікань від футболістів я поки що не зустрічав. В УПЛ же цього сезону футболісти грають м'ячем від компанії Puma, Puma Orbita Ball. Білий м'яч має на собі синьо-жовті елементи, а також емблему технічного спонсора у пурпурному кольорі. До речі, Puma також співпрацює з серією А, іспанською Ла Лігою, а також нижчими дивізіонами чемпіонату Англії. Ну і якщо вам цікаво, в АПЛ цього сезону грають м'ячем від компанії Nike. Але хто б не представляв нові м'ячі, переважна їхня більшість, понад 80%, виробляється у Пакистані. З цього об'єму 75% виробляється у місті Сіялкот. На тамтешніх фабриках досить довго використовували дитяча праця. Однак після Євро 4 ситуація змінилася, адже за них взялися міжнародні правові організації, зокрема ЮНІСЕФ. Ось такою еволюція футбольного м'яча. Друзі, а ви пам'ятаєте свій перший м'яч? Розкажіть про нього у коментарях. А головне, наголосіть на тому, скільки сезонів дворового футболу він пережив.
Ну а поки ви будете пригадувати та писати свою розповідь, візьміть участь у конкурсі, який я анонсував раніше і про який розповім зараз. Отже, завдяки моїм партнерам з фанспорту ви маєте змогу виграти серйозні гроші. У коментарях робіть експрес-прогноз на матчі. Якщо що, у розпалі Boxing Day в АПЛ, тож варіантів багато. Я виберу один з прогнозів та поставлю свої 2000 гривень. Якщо ставка залетить, ви отримаєте половину виграшу. Іншу половину я розділю між фондами Притули та Повернись живим. Важливо, щоб взяти участь у конкурсі, ви повинні мати аккаунт на Фанспорті та вже зроблені там ставки. Зареєструватися можна по посиланні у закріпленому коментарі. Нехай щастить усім! Ну а зараз покажу вам людину, коментар якої я взяв за основу свого експресу минулого відео. Ось він, справжній щасливчик. А ось як я робив ставку за нього. Ну а мені час з вами прощатися, але перед тим як вимкнути відео, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та тисніть на дзвіночок, щоб нічого не пропустити зі світу футболу. На цьому у мене все. З вами був Костя Фолстен. Бережіть себе та близьких.